Бажаю всім найміцнішого. Співробітник Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, позивний «Аякс». На сьогодні являюсь пілотом F P V-групи. Маємо багато знищеної, пошкодженої техніки ворога, багато знищеної піхоти. Працюємо на фронті без перестанку і будемо далі нищити окупантів. Зараз я прокоментую наші найяскравіші враження. Перше відео – це в нас З Р К «Оса».
Ціль вартує десь приблизно десять мільйонів доларів, а вартість одного F P V-дрону там, це пару сотнів доларів, можна реально зрозуміти ефективність цього засобу на полі бою. Летіли в напрямку взагалі іншої цілі.
Побачили, що рухається З Р К «Оса».
Вдарили її після підтвердження, подивилися, все палає, все горить. По перехопленням дізналися, що нанесли нормального урона. Тепер ця зараза не буде заважати працювати нашим побратимам. Наступна ціль – це у нас М С Т С. Всі знають, що це дуже потужна зброя на полі бою, вона далекобійна. Коли відпрацьовували цю ціль, на відео видно, що радіогоризонт був поганий і відпадало відео зарані, і ми не могли знати точно, чи влучили, чи ні. Але коли підлетіли наступним дроном і побачили, що вона розлетілась на молекули, реально підняло настрій. Взагалі, коли ти працюєш по таким цілям і є потім підтвердження, що воно знищено, ти реально це бадьорить і тільки заряджає на більшу роботу. Концентруєшся, робиш свою роботу, підлітаєш, бачиш це підтвердження, все, забуваєш про те, що ти там хвилювався, одразу бадьорий, одразу настрій всіх, не тільки там пілота, вся група вищить, скаче, радується тому, що знищена така важлива ціль. Керівництво завжди дякую за роботу. Саме головне, це круто. У нас є потужні групи, які між собою постійно змагаються за цілі, ці постійні переписки, скидання відео, типу там підколи, воно постійно працює і реально це мотивує, це заряджає на роботу.
Наступна ціль – це танчик. Чи він виходить, чи він приходить. Сам перебував під обстрілами танку і розумію, як почувається піхотинець, коли по ньому працює така техніка. Зв'язалися з очима, хто там літає, вилетіли, побачили, що він працює. Перше враження, вразили його, повезло, що ми його зупинили, вони хотіли від'їхати, але ну, в них не вийшло через те, що ми пошкодили їм двигун. І наступними декількома коптерів просто добили цей танк. Круті емоції, коли ти летиш ночі, продовжуєш працювати, а він горить і горить. І ти розумієш, що от твоя робота зроблена, ціль знищена, піхота дякує, і ти розумієш свою важливість і взагалі важливість цієї роботи на полі бою. Наступні наші цілі – це така піхота. Ти коли бачиш ціль, все-все, більше тобі нічого не потрібно, ти хочеш знищити цього придурка, який мав наглість ступити на твою землю. На цьому відео видно, як ми працюємо по піхоті. Ми летіли, шукали ціль для враження і пролітали вишку телефону. Її використовують для реба і всякого іншого, але бачите, воно не допомагає, слава Богу. І підлітаючи до вишки, побачили, що якась сигнатура спускається по ній. Ну, було видно однозначно, що щось рухає. Підлетівши до нього, побачили, що реально спускається піхотинець якийсь. Ми розвернулися і якби привіталися з ним. Момент недоброго вечора. Стараються максимально ховатись, маскуватися, і, і завдяки термальним камерам ми можемо працювати вночі, бачити ворога і знищувати його. Е, наступне відео у нас якраз таке прикольне, що ми літали, шукали ціль і постійно в термокамеру бачили, що в укритті знаходиться ворог. Постійно щось він виходив, пробував постріляти по нас, збити коптер. Це якраз була нічна робота. Тут чітко видно, був дистанційний підрив, у нас уламковий боєприпас, я думаю, що йому сподобалося. Та коли ти бачиш результат своєї роботи, що він кожен раз тебе зустрічає на тому місці, де ти його відпрацював, то якось приємно ж. Черговий виліт, летіли, побачили, рухається техніка, почали слідкувати за нею. Бачимо, що піхота висадилась і почала тікати в посадку, використали дистанційний підрив, уламковий боєприпас. Тепер більшість з цих бігучих оленів назавжди залишаться в українській землі. Е, наступне відео. Це відео взагалі чітко демонструє того важливість роботи спочатку по логістиці. Коли ти знищуєш логістику, піхота переходить на ноги, грубо кажучи. І на цьому відео якраз підловили групу, яка міняється на позиції. А вони подумали, що якщо вони присядуть, їх не буде видно, то я думаю, якраз це останній рух в їхньому житті був. Тепер кожен раз, коли будете бачити на екрані Fury Group, знайте, що від цього дрона ви будете дохнути. Одна з основної роботи F P V Group – це є знищення логістики. Підвоз Б К, провізії, людей на позиції. Ми реально полегшуємо роботу нашій піхоті і зменшуємо наступальний потенціал ворога. Відео, на якому повезло зловити нормальну ціль, рухалася М Т Л Б, на якій знаходилась піхота, і повезло зробити таке комбо Double Penetration для ворога. Відпрацювали тут і техніку, і піхоту, яка знаходилась на ній. Ще один яскравий приклад знищення логістичних шляхів ворога. Здалека побачили, що вантажівка їде, відпрацювали по ній. Наступним дроном підлітаємо, бачимо, що відпрацювали добре, стоїть підбита техніка, а поруч лежить, скоріш за все, водій. Добили цю техніку, щоб ворог не міг її використовувати. Ми, як і всі групи F P V, прихильники буханоциду і ніколи не можемо собі дозволити пропустити її. Якраз на відео видно підвоз піхоти.
е, на буханки. При влучанні в техніку якраз в лобове скло, не знаю, це такі емоції круті, ти розумієш, що реально цей шофер їхній вже прикурив. Я думаю, всі, хто там знаходився всередині, також їм сподобалось. Ворогу не дійшло, що працюємо по цьому напрямку, прийшлося і знищити шибак із піхотою, яка рухалась на позиції. Кожна знищення ціль і кожне влучення від нас – це з любов'ю до вас, ворог, від Ц С О А. Підготовка до виїзду відбувається, почнемо з того, що я, окрім того, що пілот, я ще діджей в групі. У нас обов'язкова музика, якась така, як Nord Division, така, щоб заряджала на нормальну роботу. Нормальний музончик, лабаю в бліндажиках, нормальні пацани. Працюємо тільки командою, завжди підготовка йде командою, все, спимо, їмо командою. Я думаю, що це якраз ці моменти, вони впливають на результат в подальшому в роботі. В плані тренувань, ну дивіться, фіфашечки награв нормально, і це зараз реально допомагає в керуванні з контролером і освоєнням F P V. Використовуємо симулятори для того, щоб підтримувати свій навик. Постійно стараємося виїжджати групою, там, пролітати, відкатати, прохолостити всю цю роботу, бо чим ми будемо ефективніше себе показувати на, при підготовці, тим ефективніше буде наша робота на полі бою. Група забезпечується повністю всім необхідним і більше для того, щоб ефективніше працювати. Нагадую тобі, що Центр спеціальних операцій А здійснюється набір. Ми готові е, приймати нових людей, ми готові допомагати, ділитися своїм досвідом. Приєднуйся до нас, якщо хочеш бути такими, як ми. Слава Ц С О А С Б У!